В окупованому Криму заарештували адвоката політв'язнів Олексія Ладіна. У чому звинувачують захисника? СБУ та військово-морські сили ЗСУ атакували в Криму російські кораблі. Якою зброєю поцілили?
Ну, безусловно, можно сказать, что то, что сейчас происходит в Крыму в отношении крымских татар и украинцев, является политическим преследованием.
Це адвокат Олексій Ладін, сам громадянин Росії. З 2017 року він захищає політв'язнів, громадян України в Криму, проти яких росіяни незаконно порушують справи. Зранку окупанти затримали Ладіна, коли він повертався із судових засідань у справах українських військовополонених. В його будинку російські силовики провели обшук. Про це Суспільному повідомила кримська адвокатка Ліля Гемеджи.
Дома провели обыск, изъяли у него технику. Жена остается в неведении, кто проводил обыск, по каким основаниям.
По обіді окупаційний Київський районний суд Сімферополя заарештував Ладіна на 14 діб, повідомив його адвокат Еміль Курбедінов. Ладіна оштрафували на 45 тисяч рублів, тобто 17,5 тисяч гривень, за нібито дискредитацію російської армії. Також окупанти закидають адвокату демонстрацію забороненої символіки. Це був малюнок українського герба і кримськотатарської тамги.
Заключение не выдерживает вообще никакой критики. Вообще, во-первых, по поводу вообще образования самого специалиста. Также сотрудники ЦП проводили оперативно-розыскные мероприятия в отношении Алексея, однако никакого разрешения суда на это не получив. В материалах дела мы этого не увидели, и были нарушены другие нормы при составлении протокола. Алексей свою вину не признал.
Автор малюнку, колишній політв'язень Ісмаїл Рамазанов, зробив його у СІЗО у 2018 році. Він один з тих, кого захищав Олексій Ладін і зміг довести його невинуватість.
Адвокат такого рівня, за ним просто тотальне слідкування. Знову ж таки, повторюсь, його це не лякало. Він продовжував займатися, продовжував захищати наших громадян, яких взяли в полон.
За словами голови правління громадської організації «КримСОС» Олексія Тільненка, захисники політв'язнів постійно відчувають на собі тиск окупантів. Тільненко пояснює, ті навмисно заарештовують адвокатів, щоб навантажувати справами інших.
В тому стані, в якому зараз люди перебувають на окупованій території, адвокати, вони здійснюють дуже важливу місію комунікації цих затриманих людей, які утримуються або в СІЗО, або в тюрмах, з їх родинами. Звичайно, їх колеги умовно там підставили своє плече для того, щоб не втратили родини цей канал комунікації з людьми, які утримуються.
Раніше окупанти вже заарештовували Еміня Вамілєву, Айдера Азаматова, Назіма Шейхмамбетова, Едема Семедляєва та захисника Ладіна Еміля Курбедінова, а також призупиняли адвокатські ліцензії Лілі Гемеджі та Рустему Кямілєву. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
Служба безпеки України разом із військово-морськими силами ЗСУ атакували в окупованому Севастополі носій крилатих ракет «Буян». Вдалося це завдяки дронам «Морський малюк» з експериментальним озброєнням. Про це повідомили Суспільному джерела в СБУ. Також підтвердили, що поцілили корабель «Павел Державин» 11 жовтня.
Після першого підриву російські тральщики та водолази так і не змогли виявити наше ноу-хау. Вчора пощастило підводному човну «Алроса», який поки що зумів втекти від наших розробок. Носій крилатих ракет «Буян» повторити подвиг «Алроси» не зміг, тому був сьогодні уражений на Севастопольському рейді експериментальним озброєнням морських малюків. Один з організаторів спецоперації.
Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв зранку повідомляв, що гучні звуки у місті – то тренування Чорноморського флоту. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук у коментарі Суспільному причетність до атак Сил оборони України не підтвердив, однак повідомив, корабель «Павел Державин» отримав вже друге пошкодження поспіль неподалік Севастополя на зовнішньому рейді.
Було два пошкодження. Так, це один той самий корабель, Павло Державін, це патрульний корабель. І станом на зараз він покидає цей район і рухається в напрямку однієї з можливих морських баз. Це або Феодосія, або Новоросійськ, або навіть Керч. Пропагандисти розповідають про те, що загалом це був такий непомітний хлопок, який навіть не помітив екіпаж цього корабля. Але чому Севастополь помітив, а екіпаж корабля не помітив? Мабуть, у них вухо позакладало від попереднього вибуху.
Плетенчук пояснює, «Буян» – це невеликий ракетний корабель, є носієм калібрів, дальність ураження до 2 кілометрів. Двічі пошкоджений «Павел Державин», один з найновіших кораблів російського флоту, спустили на воду судно лише у 19-му році. У Росії таких усього 4 одиниці. У військово-морських силах ЗСУ назвали це суттєвою втратою для російського флоту. Синод Росії призначив митрополита Московського патріархату Тихона головою Кримської єпархії. Його перевели з Пскова до окупованого Криму. Про це Суспільному повідомив представник Краєвої ради українців Криму Андрій Щекун. Каже, колишнього митрополита Лазаря відправили у відставку через недовіру. Розповідає, така ротація має політичне та внутрішньоцерковне підґрунтя в Росії. Тихона часто називають духівником Путіна, каже Щекун, бо має довіру у президента Росії і таким чином охоче зайняти престол московського патріарха, позбулися впливового конкурента.
Фактично, це призначення є одним із елементів паніки російської політичної складової.
Бо не, або вдруг зайдуть, наприклад, уявляєте собі, заходять Збройні Сили України і починають звільняти Крим. А Лазар не виводить гроші з материка і не втікає. На материк мається в виду Російської православної церкви. Священники Російської православної церкви залишаються, хоча вони й колаборанти. Але і тоді що? Але це Росії не входить в їхні розклади. Їм потрібно вивести ресурси в такому випадку.
До 22-го року Кримська єпархія підпорядковувалася українському митрополиту, але окупанти незаконно приєднали її до Російської православної церкви. Вже рік, як вона примусово перебуває у прямому підпорядкуванні Московській патріархії.